Віталій Білан разом з донькою гуляє біля білої альтанки у Полтаві. До повномасштабної війни працював юристом та з перших днів вторгнення чоловік став на захист держави.
Просто якось стало страшно за майбутнє своєї сім'ї. Ну, це в першу чергу, коли навіть в новинах передавали, що вже під Гадячем, що на Київ пішли, і якось повинен був боронити, ну, свою сім'ю.
Нині військовий служить у 116-й бригаді ТРО та із серпня 2024-го лікується після тяжкого поранення.
У мене пробило тазову кістку і, считай, складали мене з частин в лікарні. Ну, все зараз добре, потихеньку хожу вже на одному костелі, а то, що взагалі, ну, не рухався.
За останні 3 роки це перше Різдво, коли Віталій Білан буде вдома із родиною. До цього на новорічні свята військовий був у своєму підрозділі.
Сиділи вдвох, можливо, якийсь фільм дивилися, тобто ми не сильно святкували, бо переживали за тата. Перші місяці особливо було тяжко, незрозуміло, що взагалі робиться.
Кожного року, коли наступало Різдво, я як був на позиції, я завжди якби спостерігав за первою зіркою. І я якби надіявся, що колись я погляну на цю зірку з дому і з сім'єю. А так вийшло, що дійсно поранення мені допомогло побувати вдома великий час і відпочити, і зустріти новорічні свята та Різдво з родиною.
Різдво у родині відзначають 25 грудня, каже Віталій.
Поїдемо до своїх родичів, можливо, до когось із друзів заїдемо. Потім, ну, сходимо до ялинки, це обов'язково. Ну і погуляємо з сім'єю. Все звичайно, та сама кутя, але все одно ж, якби в нас триває війна і якби такого якби свята дуже великого немає. Переживаєш за хлопців, які там зараз в окопах, ну і за хід війни, що там далі якби відбувається.
Різдвяну кутю варитиме дружина за родинними рецептами.
А ми вже потім куштуємо її. Той рецепт, який був від бабусі однієї та другої, яка навчила потім нашу маму, і вона готує по рецепту бабусі.
Передноворічні свята та на Різдво ми з родиною, з донькою, дружиною, але гуляємо по таких казкових місцях і намагаємося забути про реалії і максимально відпочити. Але сьогодні нашої мами нема, вона працює, і ми з донькою вирішили прогулятися.
Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.